Всім привіт! Сьогодні в випуску тренера закликали звільнитися напередодні матчу Азербайджан – Україна. Циганков залишив розташування збірної України. Полісся офіційно оголосила про перехід Георгія Бущана. В Арсеналі були здивовані відходом Зінченка. Головного тренера збірної Азербайджану Фернанду Сантуша після поразки від Ісландії нуль п'ять закликали звільнитися. Тренер вступив в дискусію з журналістом. Чи є прямий рейс з Ісландії до Португалії? Я не знаю. Ви коли-небудь звільнялися у своїй кар'єрі? Ні. Думаєте про відставку? Ні. З чим це пов'язано? У мене є контракт. Чому я маю звільнятися? Покажіть мені тренера, який йде посади сам. Якщо вони бачать, що я роблю щось не так, мають поговорити зі мною і вирішити це питання. У футболі легко звинуватити тренера. Кожен має бути покараний. Винні й тренери, і футболісти. Сподіваюся, що я та футболісти виступимо краще в наступних іграх. Судячи з усього, існує дуже велика ймовірність, що до матчу з Україною головного тренера збірної Азербайджану звільнять. Наступний матч Азербайджан проведе проти України. Зустріч відбудеться дев'ятого вересня. Півзахисник Віктор Циганков залишив розташування національної збірної України. Через м'язове ушкодження, отримане ним у клубі, хавбек не зможе відновитися до другого поєдинку відбору чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти Азербайджану і змушений повернутися до табору каталонської команди, повідомила прес-служба УАФ. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Як стало відомо раніше, Житомирське Полісся дозаявило на сезон ще одного воротаря, який має значний досвід виступів на міжнародній арені. тридцятиоднорічний голкіпер національної збірної України Георгій Бущан лише в січні цього року перейшов до саудівського Аль-Шабаба за три мільйони євро, підписавши контракт до кінця червня двадцять сьомого року. Втім, останнім часом з'являлися чутки про те, що Георгій може залишити пролігу через невідповідність вимогам тренерського штабу. І тепер офіційно Бущан приєднається до команди Руслана Ротаня на один рік. Наразі ж невідомо, чи матиме Полісся право викупу досвідченого воротаря. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Журналіст британського видання The Independent Мігель Ділейні повідомив, що відхід українського захисника Олександра Зінченко став певною несподіванкою для співробітників лондонського «Арсенала». двадцятивосьмирічний футболіст канонірів в останні години літнього трансферного вікна на правах річної оренди приєднався до Ноттінгем Форест. Для частини працівників клубу це стало доволі неочікуваним, адже вони були переконані, що українець залишиться в команді. Попри це, Ділейні підкреслив, що такий трансфер вигідний усім сторонам. Арсенал позбувся гравця з високою зарплатнею, який не мав визначального впливу на гру, а Ноттінгем Форест отримав універсального та досвідченого виконавця, здатного закрити одразу кілька позицій, а сам Олександр отримає більше ігрової практики. Захисник національної збірної України Ілля Забарний, який вийшов на поле у поєдинку першого туру відбору чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти Франції, встановив особливе досягнення у складі нашої команди. Як інформує Опта Джин, у віці двадцяти трьох років і чотири дні Забарний став наймолодшим гравцем в історії збірної України, на рахунку якого вже п'ятдесят матчів. Нагадуємо, свій дебют у головній команді країни Ілля провів у жовтні двадцятого року. Півзахисник львівських Карпат Євгеній Пастух змінив команду та продовжить кар'єру у складі ел ен зе, про що повідомила прес-служба черкаського клубу. двадцятиоднорічний хавбек уклав контракт із новим колективом на три роки, до тридцятого червня двадцять восьмого року. У складі ел ен зе він виступатиме під дев'ятнадцятим ігровим номером. За даними Трансфермаркет, Карпати отримали за трансфер свого вихованця п'ятсот тисяч євро. Важливу роль у цьому переході відіграв головний тренер ел ен зе Віталій Пономарьов, під керівництвом якого Пастух раніше грав у Русі. Крім того, Євгеній добре знайомий з Дмитром Ледмієм, Романом Дідиком, Артуром Рябовим та Олегом Горіним, колишніми партнерами по команді, які вже приєдналися до черкаського клубу, аби знов працювати зі своїм наставником. Кривбас на своєму офіційному сайті оголосив про підписання еквадорського атакувального півзахисника Джоеля Майї. двадцятиоднорічний хавбек, контрактні права на якого належать Ель Націоналю, виступатиме за команду Патріка Ван Леувена на правах оренди. Угода між футболістом та клубом діятиме до завершення сезону двадцять п'ять двадцять шість, а криворіжці матимуть право першочергового викупу гравця. У новій команді Майя гратиме під двадцять восьмим номером. Нагадуємо, Джоель є вихованцем Ель Націоналя, за головну команду дебютував у двадцять четвертому році, а у поточному сезоні відзначився одним асистом у семи поєдинках. Також він отримав виклик до молодіжних збірних Еквадору Ю вісімнадцять та Ю двадцять.
Бразильський півзахисник Віліан офіційно став гравцем Греміо, про що повідомила прес-служба триколірних. тридцятисемирічний лівий вінгер приєднався до дворазового чемпіона Бразилії у статусі вільного агента та підписав контракт, розрахований до кінця двадцять шостого року. Фінансові умови угоди клуб не розкриває. Варто нагадати, що Віліан є вихованцем Корінтіанса. У Європу він перебрався влітку дві тисячі сьомого року, ставши гравцем донецького «Шахтаря» за чотирнадцять мільйонів євро. В січні тринадцятого перейшов до російського «Анжи» за тридцять п'ять мільйонів. Згодом виступав за Челсі, Арсенал, повертався в Корінтіанс, захищав кольори Фулхема, Олімпіакоса і знову грав у складі лондонців. З першого липня досвідчений футболіст перебував у статусі вільного агента. За оцінкою Трансфермаркет, його ринкова вартість становить сімсот п'ятдесят тисяч євро. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.